9 серпня, п'ятниця. Натхненне слово. Частина друга. Давайте прочитаємо 2 Петра 1:21. Бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Разом із цим давайте прочитаємо ще сильніше твердження в 1 Петра 1, 10, 11. До цього спасіння належали розвідки й дослідження пророків, які пророкували про призначену для вас благодать, досліджуючи, на яке і на який час вказував Дух Христовий, який перебував у них, коли він провіщав страждання Христові та славу, що настала за ними. Візьміть ці два твердження Петра і з'єднайте їх докупи, і ми побачимо, що Дух Христа, Святий Дух, був у людях, які написали Біблію, і що він використовував їхні голоси або руки, щоб виразити свої слова і думки. Як це могло статися? І при цьому люди зберегли свою індивідуальність, писали і говорили від повноти свого серця. Ми не будемо намагатися пояснити. Додатковий доказ твердження, що Святий Дух сам є істинним автором писань, а люди лише його провідники, можна знайти в наступних текстах. І того дня Петро, ставши посеред учнів, промовив: Чоловіки і брати, має виповнитися Писання, що виголосив Дух Святий вустами Давида про Юду. Дії 1, 15, 16. Бог же, як провістив устами всіх своїх пророків постраждати Христу, так і виконав. Дії 3:18. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли й промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, Отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне. Дії 4, 24, 25. Говорячи про бесіду Павла з юдеями в Римі, євангеліст каже: а вони, будучи незгодні між собою, і відходили, коли Павло сказав такі слова: Добре Дух Святий сказав батькам нашим через пророка Ісаю: піди до цього народу та й скажи, ви вухом почуєте та розуміти не будете, дивитись будете оком, але не побачите. Дії 28, 25, 26.
Але є і більш ясні свідчення того, що Писання – це слово тільки Бога, а не людини. У книзі пророка Єремії 31:33 ми читаємо: «Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж будуть моїм народом». У посланні до євреїв цей же текст цитується таким чином: «Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь. Закони мої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх». Євреїв 10, 15, 16. Хоча ці слова зустрічаються у пророцтві Єремії, це не його слова, Дух Христа був у цій святій людині, свідчачи про неї. Тому, коли автор послання до євреїв цитував ці слова, він приписав їх безпосередньо Святому Духу, упустивши всі посилання на Єремію. У цьому не було жодної несправедливості щодо Єремії. Він сам визнав би, що ці слова належать Господу, а не йому. Подібним чином, у першому розділі послання до євреїв ми знаходимо кілька віршів, процитованих із Псалтиря. Але водночас автора Псалтиря жодного разу не згадують, а промовця оголошують Богом. Послання цілковито натхненне Богом, і яким би шляхом воно не прийшло до нас, воно походить від Святого Духа і є таким самим Словом Божим, нібито воно було виголошене Його звучним голосом. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.